Привіт! Настав сезон молодої капусти, і сьогодні ми з вами зробимо смачненькі голубці зі свининою, обсмажені на вершковому маслі та запечені у духовці. Голубці приготовлені таким способом набагато смачніші. Отже, це страва, коли у вас небагато часу, а гості вже сидять за столом. Беремо молоду капусту, фарш свиний, кріп, ріпчасту цибулю, яйце, відварений до повної готовності рис, томатну пасту, вершки, вершкове масло, перець, сіль, цукор. Фарш для голубців можна використовувати будь-який. У нас свиний фарш з ріпчастою цибулею. Цибулю можна спочатку підсмажити на сковорідці, а потім додавати до фаршу. Додаємо 2 чайні ложки солі із розрахунку 14-16 грамів на 1 кг сирого фаршу. Додаємо 1 чайну ложку чорного меленого перцю. Додаємо у фарш одне яйце та гарно все вимішуємо. Додаємо льодяну воду в такій кількості, щоб фарш став повітряним та не таким щільним. Відбиваємо котлетну масу. З молодої капусти вирізаємо кочеришку. До окропу, де буде варитися капуста, додаємо 2 столові ложки солі та 2 столові ложки оцту. Оцет додається для того, щоб капустні листки зберігали форму. Капусту занурюємо в кип'ячу воду та відварюємо до повної готовності. Готове листя капусти відокремлюємо та охолоджуємо. У фарш додаємо рис, перемішуємо. У листочків капусти зрізаємо центральну жилку. Начиняємо листки фаршем та загортаємо конвертиками. Обсмажуємо голубці на суміші вершкового масла та рослинної олії з обох боків до золотавої скоринки. Викладаємо голубці у форму для запікання. Робимо підливку. На сковорідці, де ми жарили голубці, додаємо 2 столові ложки борошна та злегка його підсмажуємо. Додаємо 2 столові ложки томатної пасти та 2 столові ложки домашніх вершків. Перемішуємо та додаємо гарячу воду. Кількість води приблизно 700-800 мл. Додаємо сіль та перець за смаком. Додаємо 1 столову ложку цукру для урівноваження смаку. Заливаємо соус на голубці та розподіляємо його. Випікаємо 20 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Смачного! Це дуже-дуже смачно, ви обов'язково повинні спробувати. Друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!